Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастиря Ігоря Назаревича, тому поставте вподобайку, пошерте це відео, прокоментуйте, я вам буду вдячний, якщо ви підпишетесь на цей канал. Як вам наразі курс долара? Я думаю, що ви дуже здивовані. А курс євро? Я думаю, що ви побачили, да? Курс долара стрімко падає, а курс євро росте. Звісно, що воно може десь стабілізуватися, а може і ні. Ви знаєте, так, а чому так відбувається? Все дуже просто. Все відбувається із-за кризи довіри до Сполучених Штатів Америки, тому їх валюта знецінюється. Представте, ми навіть собі про це уявити не могли. Колись ми з вами жили, може хто ще пам'ятає, в Радянському Союзі. Там був стабільний курс, тому що взагалі до рубля, як і до влади, яку він представляв, не було ніякої довіри. І на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки, які були гарантом стабільності, гарантом довіри, гарантом права хоча б якогось в світі, порушили всі ці права, плюнули, зробили в гріх велике вероломство, і тому їхня валюта стрімко падає. Натомість європейці ще якось там говорять про якісь цінності, і їх валюта на диво зростає. Але, дорогі брати і сестри, ми живемо з вами в нестабільному світі. Я не здивуюсь, що завтра обвалиться і євро, і юань, і біткоін, і взагалі все, і навіть і золото, яке ніколи не сипалось. А буде, наприклад, в ціні зростати, що там, сало і набої. От буде дуже добре, якщо в ціні буде зростати сало і набої. Тому треба запастись і салом, і набоями. І буде вам добре, дорогі мої брати і сестри. Але нічого дивного тут нема. Коли я дивлюсь в Біблію, то Біблія вся про довіру. От мені на спомін прийшло Євангеліє від Луки. На жаль, у мене на фронті не взяв з собою свою Біблію, і є тільки на російській мові. Так от тут Євангеліє від Луки, 19 розділ, говорить, що коли прийде пан, я вам не буду це читати, да? Зацитую просто, перекладу своїми словами. Коли прийде пан, то покличе рабів і скаже, де ти міни срібла, які я дав тобі. І він почне вимагати звітності за ті кошти, які він вклав і намагався отримати своє з прибутком. Тобто, про що мова йде? Господь чекає від нас звітності. Він хоче нам вірити, дорогі мої брати і сестри, що Він, залишивши нас виконувати те, до чого Він нас покликав, знайде нас при праці, що ми будемо це робити. І знаєте, мені б хотілося б сьогодні бачити набагато більше роботи церкви. Роботи не тільки в запіллі, дорогі мої брати і сестри, а роботи на фронті. Ви знаєте, я На багатьох участках фронту буваю. У мене є свій безпосередньо підрозділ, яким я керую, але я багато буваю де на різних напрямках фронту. І я насправді мало бачу капеланів. Дуже-дуже рідко. Я вам скажу, за останні 2 роки я вживу не бачив жодного. Ви можете собі уявити? І мені багато людей пише і каже, мене Бог береже. Я кажу, що ти не на війні? Він пише мені одна людина, каже, мене Бог береже. В запіллі? Ну, якщо ви віруючі, ви не хочете воювати, добре, ви можете бути санінструктором, як колись звали, або як на сьогоднішній лад, парамедиком ви можете бути. Ви можете бути капеланом. Чого вас тут нема? Ви знаєте, я розумію, марно закликати до сумління, тому я закликаю до страху сьогодні. Хіба ви не знаєте, що прийде пан життя і буде вимагати у вас звіту? За що? За довіру, оказану нам. Господь сильно вірить в свою церкву, дорогі мої брати і сестри. І нам сьогодні треба бути тут, на фронті. Ви знаєте, скільки роботи на фронті? Треба спасати, треба проповідувати Євангеліє, треба навертати людей в віру, дорогі мої брати і сестри. Не сильно думайте про гроші, тому що я знаю багатьох людей, які дуже сильно переймаються грошима. Переймайтесь Царством Небесним, а решта прикладеться вам. Амінь. Я хочу наостанок сказати, що наш підрозділ дуже добре виконує свої бойові завдання, і ви можете до нього долучитися. Я чекаю п'ятидесятників, харизматів, баптистів, адвентистів, і вам буде у нас дуже добре. А якщо ви не можете воювати, ви можете нам допомагати. Тому нижче під цим відео буде рахунок, на який ви можете пожертвувати войовничу церкву. І Господь вам це зарахує в добру справу. Амінь.